У Вифлеємі новина – Діва сина породила. Цього тижня українці зустріли одне з найбільших свят – Різдво Христове. У святвечір родини зібралися в храмі, аби з появою першої зірки радіти народженню Божого Сина.
Весело співаймо, діти дзензелень, Бога прославляймо, діти дзензелень, весело співаймо, діти дзензелень, Бога прославляймо.
У центрі храму стоїть прикрашена ялинка, а біля ікони Богородиці – ясла з немовлям Ісусом. Місцеві діти підготували вертеп, одягнені в костюми янголів, пастухів, царів, відтворили диво народження Божого Сина. Пастухи несуть свої дари, а царі вручають золото.
Я маленький пастушок, маю кучин кожушок. Я прийшов до вас до хати, маленького Ісусика привітати, Христос рождає.
Для вірян це особлива дата, коли Ісус Христос, який став Спасителем людства, народився, прийшовши на землю, щоб спокутувати гріхи всіх людей.
Це завжди велика радість для нас всіх приготувати Різдво народження нашого Господа. І ви бачили, як наші діти старалися, вони приготували гарну сценку. Це тільки тут у Синяку, тому що тут це найменше село, але найбільше діти тут у Синяку. Так само, як ціла літургія, ми всі маємо старатися людям показати і сказати, що Бог зробив для нас, для нашого спасіння. Різдво – це не тільки один момент, е, Святий вечір, або, або один тиждень, або так, so, Різдво це має бути велика програма у цілому році, е, впізнати Божу любов за нас.
двадцять п'ятого грудня Україна вже втретє зустріла в умовах військового стану Різдво. На святковому богослужінні прихожани моляться за мир, за спокій у рідній країні та просять Бога, аби кожна українська родина змогла зустріти це світле свято у колі найрідніших, а захисники навіть на службі розділили таїнство святої вечері.
Хто тільки чуть-чуть пізнав і приймав від Бога Його любов, не може е, сказати мені доста. Завжди хочеш більше і ще більше і більше. І тому ми бажання буде завжди живим бажанням приймати від Бога Його любов і бути з ним, Його ім'я Еммануель. Це означає, як ми знаємо, Бог є з нами. Я хочу ще більше бажати Україні і цілому світі, звісно. Я хочу бажати, що Наша Україна і всі люди будуть ще більше впізнати Ісуса і вірувати в Нього, тому що без Бога мир не може бути.
Для кожного Різдво має своє особливе значення. Це особливий день, що наповнює людські душі теплом і милосердям.
Відзначаємо Святвечір, тобто народження Ісуса Христа. Це насамперед свято важливе тим, що воно нам передає ті емоції, які були тисячі років тому, і це є одне з найважливіших церковних свят у житті кожної людини. Перед самим Різдвом існує такий піст, як Адвент. Він триває чотири тижні, тобто ми підготовуємось протягом цих чотирьох тижнів до цієї урочистості не лише пісними стравами, але й молитвами і проведенням святих літургій.
Як зустрінеш Різдво, так і проведеш весь рік, вважали усі віруючі католики. Після служби прихожани пішли додому, де разом з родинами розділили святу вечерю. У кожного в серцях залишилося світло, що освітлює навіть найтемніші дні. Адже Христос народився, тож славімо Його!